Осінь, пора стриманої радості та смутку, пора неспокою і тривог.
Свічками запалахкотіли берези, вбралися в золоті шати красені клени, а осокори вже скинули своє золотисте вбрання.
Тихі, мрійливі, зажурені стоять ці осінні дні. Земля переливається всіма відтінками золота, а над нею бездонне небо.
І здається, ніби це знову, вже вкотре, приходить до нас прекрасна Діва Марія.
І здається, що вібрала ця осінь всю красу, всю непорочність, все щастя і горе тієї, яка, незважаючи на все заподіяне їй людьми лихо, стала їх найпершою захисницею, тією, до кого ми звертаємося у своїх молитвах. Пресвятая Богородице, спаси нас!
Матінко свята, зглянься над нашим народом, захисти від наступу ворожої навали.
А хто ж вони, наші захисники?
Насправді, історія України сягає часів давньої історії.
Важким і тернистим був шлях України із сивої давнини і до сьогоднішніх днів.
Протягом віків численні вороги, ніби змовившись, тільки те й робили, що шматували наші землі, топтали наші простори, грабували наші багатства, терзали серце і душу.
Все частіше ми звертаємося до наших витоків, історії країни, рідної мови, козацької вольниці. Звертаємося до минулого, щоб зрозуміти сучасне.
Корені нашої духовності у минулому, коли була ненька мати, Запорозька Січ, яка упродовж століть протидіяла спробам ворогів поставити український народ на коліна.
Козацтво – легендарне минуле українського народу, його святиня.
Синонім свободи, людської та національної гідності і талановитості.
Коли впали мури Російської імперії, Україна здобула шанс побудувати власну державу. З цим періодом пов'язана боротьба українських січових стрільців.
В боротьбі за волю славні сини України віддали найдорожче – життя. Наш народ пам'ятає своїх лицарів, і слава про них житиме вічно в пам'яті людській.
Повіяв вітер степовий, трава вся похилилась, по бою козак молодий, дівчина зажурилась, по бою козак молодий, дівчина зажурилась. Летить ворон з чужих сторон, та й жалібненько кряче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Вставай, козаче молодий, твоя дівчина плаче. Заплаче мати не одна, заплаче чорнобрива, що на одного козака сира земля накрила, що на одного козака сира земля накрила.
Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. Війна. П'ять літер. Але скільки асоціацій пробуджують вони? Біль, героїзм, патріотизм, ненависть, любов. У цій страшній борні наш народ і наша армія мужніє, вдосконалюється і перемагає.
Слова «Слава Україні! Героям слава!» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший момент пожертвували собою заради батьківщини.
Україна з початку свого існування змушена боротись за незалежність, починаючи з Київської Русі і аж до сьогодні. Українцям доводиться із зброєю в руках відстоювати свою землю.
Наша історія – це історія мужнього народу, що віками боровся за свою волю. Свідками цього є високі в степу могили та прекрасна на весь світ народна пісня.
Подвиги захисників вітчизни – це та велика і велична правда історії, яку не спотворити, не перекреслити, не забути.
Насправді, небагато нас таких важливих дат, як День тих, чия професія захищати батьківщину.
Так як не можна забувати своїх батьків, так не можна забувати землі нашої, бо це перша основа.
З неї ми вийшли, до неї ми і прийдемо. Людина не може називатися людиною, якщо вона не має ні мови, ні пам'яті, ні пісні, ні роду. Пам'ятаймо про це.
Люблю тебе, вітчизна, мила Україна, бо щастя жити ти мені дала, для мене ти одна, і рідна, і єдина, я все зроблю, щоб ти в віках цвіла. Україна, рідний край, зацвіли волошки в полі, я йду за небо край, рада щастю, рада долі, і співає моє серце про країну, рідний край, хай ця пісня розілється за Карпати і Дунай, помолюсь за Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі її поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна, її свята земля, бо зі мною Україна, її свята земля. Рідна батьківська земля, в полі маки червоніють, чую пісню солов'я, і від цього я радію, і співає моє серце про країну, рідний край, хай ця Пісня розілється за Карпати і Дунай, помолюсь за Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі її поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна, її свята земля, бо зі мною Україна, її свята земля. Помолюсь за Україну, за красу її калину, за високі сині гори і родючі її поля, хай там що говорять люди, та добро між нами буде, бо зі мною Україна, її свята земля, бо зі мною Україна, її свята земля.